Всечесніший владико, що допомогло вам у ті, видавались, безнадійні для нашої церкви часи зберегти віру у торжество правди і справедливості?
Ну, звичайно, раз людина йде в таке чи друге якесь, скажімо, ремесло, чи переконання, чи працю, то рішається на те, щоб цілий час і працювати, і до кінця видержати. А тим більше, коли це йдеться про справи церковні, справи віри, справи совісті. Ось тоді те слово людини-християнина, а тим більше священника, а для мене ще і монаха, бо я редемпторист. Було таке, що раз дав і раз зробив, значить це невідворотно. Тим більше, що ми приготовлялися з блаженнішим нашим, не з блаженнішим, а з преосвященнішим Володимиром. Я там вчився, де і він, у Бельгії. Кир Ніколай Чернецький нас там рукополагав, а це святець. І тим самим та вже якась і обставина, і та увага того священства, і того, що даєте священство, дорожило на те, щоб <clears throat> потім те життя продовжати. От. І коли прийшла дійсно ті переслідування, починаючи з 39-го року, тоді нас вперше вигнали з монастиря, приїхали і сказали через 2 години, через 2 часа, що вас тут і духом не було. Треба було забрати щось трошки зі собою, вбратися і лишити місце. Потім <clears throat> за німців то само голоску наше забрали знову під лагер для французів, а пізніше знову вигнали. І тоді, втретє, в 46-му році, ми знову в Голоску забрали монастир, почали жити. І в 48-му році вивезли нас знову своїми машинами до монастиря Лагру, що був в Уневі, до отців студентів. І там ще 2 роки перебували. А в 50-му році знову приїхали і сказали, от, вистачить з вас, старики, хай лишаються тут, молодим беремо для дому старців, а молоді на чесну працю.
Ваше Високопреосвященство, відомо, що слуга Божий митрополит Андрій Шептицький відчував близьку руїну тут, на землі, звичайно, Української греко-католицької церкви. І відчуваючи ті тяжкі для нашої церкви часи, він готував священників до майбутніх переслідувань. Можливо, вам запам'яталися якісь його слова у ті важкі 44-40 роки?
Так, <clears throat> слів безпосередньо я не чув, бо представлення з тим <clears throat> достойником не було таке легке, але зараз передавалося з уст до уст, що він предсказав, що буде повна руїна церкви, але вона буде і оживе, і буде знову працювати, і тоді щойно стане також і наша держава.
У майбутнє воскресіння.
Таке було сказане, передане від його уст, від його слів. І ми, розуміється, тим були заохочені, але приходило з дня на день, що інше переживати. А головно, коли, так як ви чули там на обіді, ті виклики, ті переслухування, те чистояння цілими годинами, або те, що чуєш, що там за стіною хтось плаче, хтось скиглить, бо там якраз перепитують, от і зараз тобі так буде. Ось це все, значить, якось йшло так, що вже людина рішилася тим священичим своїм званню витривати аж до кінця. Ось тоді вже сказалося, хай буде, що буде, але раз прирік, раз слово дав, треба витривати і треба бути вірним Христові. І от та віра, і та молитва, і те заняття з дня на день, тим <clears throat> підпіллю також, тобто треба було людей підтримати, піддержати, треба було йти до родин, щоб там зібрати трошечки і їх, чи людину більшу, чи то на хрестини, чи шлюб, чи підготовити дітей до першого святого причастя. Це все було якраз треба зробити і ховаючись, щоб не дати слідів своїх. Ось тоді або вечірком, або навіть ніччю туди підходилося, і ті всі чинності треба було підготовити і дати, і тим самим <clears throat> цей дух тої родини, це наслухування і також те, що хоч зі страхом і трепетом, але також і радо запрошували, і повторяли. <clears throat> Це також кріпило, коли бачилося, що ті люди сприймають, вірять, починаючи від найстаршого діда чи бабці, і ті середні, і діти всі разом. Ось це було щось таке Зворушаючи просто і викликувало якраз то завзяття і вірність, щоб продовжати і тим самим підтримати, значить, і родину, і державу, котра мала віджити по предсказанню митрополита. Це все разом робилося, ну і тоді ті чи другі ті заняття. А крім того, треба було йти <clears throat> на роботу державну, як казали, бігти врано на 7 годин до тої роботи. Звичайно, доброї роботи не давали священникам. Я, наприклад, сторожем робив 10 років, а потім в складі більше як 12. Треба було якось врано помолитися, вставали ми о 5 годині скоренько, службу Божу служили. На 9 вже треба було на роботі бути. От і такі. І там, звичайно, начальство було, як знаєте, войовниче, що підглядало, підсилало комсомольців, як і що він там поводиться, що він говорить, як він вплив на других лаборантів, скажімо, котрі також, як знали вони, що є віруючі, от чи йдуть до батюшки, чи там робиться якісь собрання, це все було, значить, якесь таке і настороження, і решта, але з другої сторони якась така охота завзятись, правда, ви таке, а я своє.
Ваше Високопреосвященство, ви самі зберегли віру, допомогли її зберігати і своїм вірним. Але простіть мені моє запитання, чи були у вашому житті моменти зневіри, моменти, коли ви не надіялись побачити воскреслу церкву?
Були трудності, але безнадійності я і не пам'ятаю. <clears throat> Тим більше, що я був тоді, вибачте, настоятелем отців редемптористів, і ті, що приходили до мене, члени, я нових членів приймав, вони студіювали, вони вчилися, і якраз вірність тих молодих, котрі приходять і хочуть знову прийняти те життя монаше, те життя вірне, таке, значить, вже тоді старшому тому не дозволяло, щоб він і сам сумнівався, і той сумнів ще якось передавав другим. Отже, це вже <clears throat> спільне якесь заняття монастирське, значить, піддержувало, ну, а ласка Господня понад усе.